Дякую, Юлію. Зі мною Ірина Верещук в ефірі віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Пані Ірино, вітаю, вітаю пані Ірино. Вас призначать ви очолите буквально днями координаційний штаб з питань деокупованих територій. Поясніть, будь ласка, в чому сенс створення такого штабу, якщо ви і так очолюєте міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій. Власне, у нас з'являються деокуповані території, наша армія. Робить все, щоб звільнити якомога більше населених пунктів, і є потреба в координації наших зусиль з місцевими органами влади, так з Укрпоштою, з казначейською службою, з ДСНС з іншими органами, і саме. Така форма штабної роботи, так коли ми координуємо роботу під керівництвом віцепрем'єра, прем'єра, в даному випадку це буду робити. Я допомагає якомога ефективніше, так зробити все, щоб деокупація, а потім реінтеграція відбулася якомога швидше і якісніше. Тобто в межах міністерства ви можете опікуватися міністерством, а це міжвідомча координація, тому туди входять представники різних е, відомств. Зрозуміло, добре тоді безпосередньо стосовно евакуації, ми сьогодні спілкувалися в ефірі з мером тимчасово окупованого Мелітополя. Він каже, що знову збільшилася кількість людей, які хочуть виїхати на підконтрольну Україні територію. Наскільки зараз є така можливість? Це правда, люди телефонують на гарячу лінію. Дійсно збільшилась в рази, збільшується кількість людей, які хочуть покинути небезпечні території, але офіційного гуманітарного коридору немає. Ми звернулися до Росії письмово, офіційно звернулися з вимогою відкрити гуманітарний коридор і отримали відмову. Тому ми звертаємось до МАГАТЕ до ООН, до міжнародного комітету Червоного Христа змусити Росію відкрити гуманітарний коридор і дати змогу. Людям врятувати себе, своє життя і життя своїх близьких, коли мова йде про енергодар, зрозуміло. А чи по всій лінії фронту відсутні оці офіційні гуманітарні коридори, які були в перші місяці масштабного вторгнення? Так на сьогодні немає гуманітарних коридорів однак залишаються евакуаційні коридори з Херсонщини. З Донеччини, ви знаєте, є коридор і на Запоріжжі, але вони мають малу пропускну здатність в тому і суть, що ми вимагаємо відкрити на окупованій частині України саме гуманітарний коридор. Бо тоді є можливість одноразово так або за декілька днів великій кількості людей виїхати і не стояти добами в черзі. А Маєте можливість доносити на тимчасово окуповані території цю інформацію про необхідність виїхати звідти? Бо наскільки виглядає ситуація, зима, яка вже скоро, вона буде жахливою на тимчасово окупованих територіях, в тому сенсі, що там серйозні проблеми з комунальним господарством, запаленням, світлом, газом, і люди просто замерзатимуть, тому їм треба звідти тікати. Чи можете ви донести це до людей, перебивши російську пропаганду про те, що все буде добре, як завжди? Жди у них ми намагаємося це зробити через родичі, та які виїхали і мають зв'язок зі своїми близькими на тимчасово окупованій території, через засоби масової інформації. Щодня в ефірах телефмарафонів виступають і мери міст, і керівники ОВА, і я, як міністр, і інші, включно з президентом, ми напевно теж чуєте його заклики евакуюватися, і прем'єр-міністр. Всі ми кличемо людей, щоб якомога швидше виїхати. Адаптуватись тут і провести зиму вже в більш безпечних умовах і більш комфортних, що стосовно окупованих територій, росіяни знову відклали свій псевдореферендум, який вони голосно анонсували десь від середини літа. Можете детальніше розказати, що відбувається от там на окупованих територіях, з цими, начебто, волевиявленнями? Немає ніякої підтримки, і вони це чудово розуміють. Вони навіть картинки не можуть створити так. І всі їхні зусилля, всі їхній тиск, насильство і все, що вони вчиняють, не справляє враження на український народ, який залишається незламним. Вони не можуть нічого організувати, і саме тому переносять вже тричі, і вже я так думаю, не буде проведено таких референдумів. Бо це перепрошую, цирк шапіто. Там ні про що немає, навіть про що говорити. А хто залу кого вони залучають здебільшого до цієї брудної справи? Привозять чи шукають місцевих колаборантів? Спочатку вони розраховували на місцевих колаборантів, але і навіть їх стало так мало. Бо, як правило, зрадники вони ще й за своє життя нікчем не бояться. Так і вони, як правило, тікають хто до Криму, хто де подалі, хто в воронежі там розповідає про те, як він любить. Росію в Україні, і тому зараз вони послуговуються саме завезеними людьми. Ми проти них, звичайно, ж будемо вводити санкції. Ми про про них знаємо. Знаємо їхні прізвища, знаємо звідки вони, де вони працюють. Звичайно, що все цей процес буде чітко відслідковано і зафіксовано. Ті росіяни, які приїдуть на територію України, організовувати якісь референдуми будуть судині за міжнародним законодавством. Ну а зараз у нас є чітке розуміння, яку мету переслідує Росія, коли вона цей псевдореферендум, хоча б оголошує. Тобто вони хочуть оголосити про приєднання частини українських окупованих територій до Росії. Вони хочуть проголосити тут якісь квазідержавні утворення. Що вони взагалі хочуть досягнути? Ми самі не знають, що вони хочуть. Вони вже тричі змінювали. То вони робили Російський херсон, то у складі Росії, то окремо то губернію, то ще щось. У них немає мети чіткої, бо звичайно що пріоритети розставляє наша армія, яка проводить успішні контрнаступальні дії. І всі референдуми, я казала, проведе наша армія. Будуть їм і бюлетні, і все, що вони там собі надумали. Дякую, пані Ірино. Підтримую ідею про проведення референдуму силами Збройних сил України. Ірина Верещук була з нами в ефірі. Віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій.